Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Суха Аналітика, і сьогодні я пропоную вам зануритись в сам епіцентр хаоса і футбольної ентропії в Челсі. В Челсі сезону двадцять другого двадцять третього років, коли вони умудрились потратити на трансфери під шістсот мільйонів євро і при тому послабити свою команду, по крайній мірі по результатах. Давайте розберемося з тим, як так вийшло, чому цього можна було очікувати, чи не можна було очікувати. Зробимо якісь по цьому всьому висновки, але перед тим я пропоную зробити такий крок в сторону, так би мовити, передмова. Чому взагалі я пропоную е, вам розібратися з цим всім? Отож, знайомтесь, це Тодд Боуелі, хоча, мабуть, більшість з вас вже знають, хто це такий, е, але мені завжди чомусь хотілося назвати його Білл. Ну, не завжди, а відколи я його знаю. Тому що він такий мені схожий на карикатурного персонажу десь з середнього заходу або з півдня Америки, з Техасу. Е, йому кажуть там мудрик, сто мільйонів, він купляє, дістає револьвери і шмаляє в потолок, знаєте, в стелю. Ну, тому що е, він так веде свої справи, по крайній мірі так виглядає. Але це карикатурний персонаж, вони зручні для кіно, для фільмів, для того, щоб можна було будь-який сюжетний поворот логічно пояснити бажанням такого персонажа. В реальності, я гадаю, такі персонажі маловірогідні, ну, тому що вони так довго з грошима не протримуються. Я готовий зрозуміти, що десь там на Ближньому Сході є принц, який може собі купити футбольний клуб, і тоді просто як цяцьки купляти футболістів. Тодд Боуелі схожий, що це людина бізнесу, і в нього є свої ідеї. Окрім того, що треба знати про цього ковбоя, що він провертав подібні речі вже в США. Зокрема, він був інвестором команди з ен бе а, жіночої ен бе а, а також мав Dodgers. Це бейсбольна команда, яка вигравала світову серію, я гуглив, в бейсболі це так називається, за три сезони після того, як він прийшов інвестором. І якщо коротко з того, що я читав, то він просто закидав бейсбол грошима. Те саме, що намагається зробити з футболом. Тому я бачу перед собою два таких цікавих питання. Ну, по-перше, це що з футболом Боуелі зробив не так, так? Що може працювати в бейсболі, але не працює в футболі. Ну, в бейсболі я не дуже розбираюся, але в футболі зможу зробити висновки якісь, чому це не спрацювало. І друге запитання, яка, значить, була стратегія Боуела, тобто, в кінці кінців, це не оцей ковбой, який стріляє в стелю з револьвером. В нього, напевно, були якісь ідеї, хочемо зрозуміти, чи це короткострокові перспективи, чи довгострокові, що він взагалі думав з цим Челсі робити і думає далі. Давайте робимо так, як ми це зазвичай на каналі. Спочатку розберемося з трансферами на вихід з Челсі. Це не так цікаво, як те, кого вони підписали, звісно, але це ставить нас перед розумінням, в яких умовах було Челсі до сезону, так, які ланки в них були проблемні, де треба було підсилення. Отже, по ходу сезону і до сезону Челсі покинули Тімо Вернер, Жоржиньо і Емерсон. Щодо Емерсона, зокрема, скажу, що він вже їздив по орендах, тобто він трішки нижчим класом вже був, ніж, ніж гравець Челсі, можна так сказати. Він провів сезон в Ліоні, якщо я правильно пам'ятаю.
Повернувся в команду, але тренер його не бачив в складі, тому його продали. Причому це єдиний гравець Челсі, якого продали за більшу вартість, там, ніж номінально, ніж він вартує. Так? Ну, це за рахунок того, власне, що він не грав, а не сидів на банці в Челсі. Жоржиньо. Якщо Жоржиньо пішов в сезон уже посеред сезону, коли команда була запакована футболістами новими, і це питання не викликає, то Вернер, Вернер пішов з команди до початку сезону, пішов назад в ер бе Лейпциг, знову ж таки за менші гроші, ніж був придбаний, навіть за менші гроші, ніж Трансфермаркт показує, що його ринкова вартість. Питання, навіщо його було продавати, можливо би вже зараз за відсутністю Лукаку, який пішов в оренду платну в Інтер, можливо, Вернер би вже засвітився, можливо би йому було легше. По крайній мірі, краще мати вже якогось форварда, ніж продавати його за невелику суму, аніж залишитись потім по ходу сезону без форварда. Ну, про нападників ми ще багато поговоримо. Далі, це ми підсумували футболістів, які Челсі продали, так? Тобто свідомо. Окрім того, є нюанс по футболістах, яких закінчились контракти. Зокрема, іспанські гранди пограбували Челсі на центральних захисників. Рюдігера забрав собі Реал Мадрид, а Крістінсена і Алонсо забрала Барселона. Ну, Хабі Алонсо це тепер вже, можливо, і центральний захисник. По крайній мірі, в Барселоні він так грав декілька матчів. Будемо вважати, що центральний, нехай. Не суть важливо. Питання в тому, що якщо по Крістенсену можна сказати, що там Челсі не домовились по грошах по новому контракту, то Рюдігер – це очевидна втрата для Челсі. Так, це була людина, яка в стартовому складі грала, яка додавала якості в захист Челсі. Тому ми можемо означити проблеми, які були перед сезоном Челсі. Це, зокрема, позиція центрального нападника і позиція центральних захисників, яких явно стало менше в команді. Але головна проблема в Челсі – це, звісно, були зайві гроші. І тепер саме цікаве, як, як вони вирішили всі ці проблеми на трансферному ринку. Давайте будемо йти по трансферах від самого дорогого, такого по позиціях дивитись і до дешевших. І шукати в цьому, цьому якусь логіку. Це важливо, тому що якби багато хто каже, що її взагалі немає. Спробуємо знайти. Самий дорогий трансфер – це є, звісно, Енсо Фернандес за поза сто двадцять мільйонів. Що цікаво про цього футболіста хочу сказати, що він ще в жодному турнірі в професійній кар'єрі не провів більше тридцяти матчів. Задумайтесь над цим, так? Тобто про якусь стабільність цього виконавця говорити в принципі важко. Він прийшов влітку в Бенфіку, провів там пів сезону, поїхав на чемпіонат світу, на чемпіонаті світу переміг, ціна виросла, і тут Челсі на піку цього всього взимку бере футболіста.
Ну, якби поки що виглядає, що це якраз цей футболіст, з яким вони вгадали. Але чому вони вирішили так переплачувати, чому вони так поспішали з цим трансфером на позицію в півзахист, про яку ми говорили, що якби, ну, там якби і Ковачич, і Жоржиньо ще був на той момент, і окрім того Нголо Канте. Тобто ось позиція в центрі поля, в принципі, запакована команда, але вирішили саме там. Є певна відсутність логіки, але нехай, це молодий футболіст. Появляється логіка в тому, що Жоржиньо йде з команди, схожий за манерою гри футболіст, але старший і на спаді. Тобто вони його позбулись, взяли молодого, нехай в цьому логіка хоч якась є. Давайте дивитись далі. Другим за вартістю придбанням в Челсі в цьому сезоні був Веслі Фофана. Тут якби питань нема, центральний захисник, багато захисників пішло. Давайте відразу глянемо по позиції центрального захисника. Окрім Фофана, вони підписали Бадіашиля, якому теж двадцять один рік, теж молодий, перспективний, можна з цим погодитись. І Кулібалі, якому тридцять один рік, на десять років старший, але це людина, яка прямо зараз може закрити позицію, яка по Рюдігеру була, так, проблема відсутність. І якби теж, в принципі, по Кулібалі питань нема, тому що він прийшов, він грає в старті, е, грав. А зараз, я так розумію, він вже розірвав контракт Челсі і поїхав собі заробляти гроші туди на схід. Е, нехай. Загалом, в принципі, це придбання можна було зрозуміти, воно насправді знову ж таки себе окупило. Інше діло, що загалом на центральних захисників потратили сто п'ятдесят мільйонів, а контракти не продовжили, тобто вільними агентами пішло три захисника. Е, знову ж таки, причому всі ці захисники, за всіх них була переплата, в тому числі і за Кулібалі. Ну, якби тому що там багато клубів на нього полювало, всі розуміли, що це за машина. Ну і тридцять один рік для центрального захисника, це як показує практика Сілви, як показує практика деяких інших Серхіо Рамосів, це, в принципі, ще не є такий аж дуже страшний вік для центрального захисника. Добре, з центральними захисниками теж є така певна переплата, але тут теж є така хоча б певна логіка. Третій за вартістю трансфер Челсі в цьому сезоні – це, звісно ж, Ноні Мадуеке. Та ні, Мудрик, звісно. Але про Мадуеке мова теж піде, я вам зараз поясню, чому. Мудрика взяли за сімдесят мільйонів, плюс бонусні, мабуть, ще виплатять або ж не виплатять. Тут уже нема впевненості в цьому, так? Але суть в чому, знову ж таки, після Ліги Чемпіонів, коли Мудрик був на підйомі, коли про нього почали віруситися відосики, які там розривав Реал Мадрид, то якби знову ось Челсі хоче викупити саме зараз саме цього гравця, перекупили його в Арсенал, який торгувався, боялись дуже втратити, мабуть, цю позицію, і тут є питання. Воно полягає в тому, що в Челсі якби вже купили собі на цю позицію Стерлінга на початку цього сезону, причому я б навіть сказав, що їм його втюхали.
Тому що, дивіться, Стерлінга забрали з Манчестер Сіті. Стерлінг в Манчестер Сіті фактично не грав. Він відкрито заявляв, що він хоче покинути клуб через брак ігрового часу. Манчестер Сіті на цю позицію був Гріліш і Фоден. Тобто, очевидно, що Сіті не буде тримати цього гравця, так, вони готові його продати, Стерлінг хоче піти, беріть і торгуйтесь. Але вони умудрились і за нього переплатити. Тобто є вже Стерлінг на цю позицію, який не дуже то заграв, беруть ще Мудрика на цю позицію. На цю позицію, в принципі, був Пулішич, тобто Челсі нікого не втрачало перед сезоном на цю позицію. І цієї позиції взагалі нема в клубі. Тобто, <laughs> що я хочу сказати, Тухель то грає по схемі зазвичай три чотири три. І ця схема не передбачає вінгера. Тобто там є центральних е, три захисника і є два вінгбека. Тобто футболісти, які повинні відпрацьовувати по флангу тільки по одному з кожного флангу, причому це футболісти, які в разі чого повинні сісти в лінію захисту. Чи сяде вам Стерлінг чи Мудрик в лінію захисту, дуже сумніваюся. Ось зверніть увагу, як грає, як грав Тухель в цей час був головним тренером, майже завжди схема з трьома захисниками позаду. От з трьома захисниками і ще фланговими додатковими футболістами грає хіба що Конте. От, ну, так як Конте тренував інший лондонський клуб, то питання, навіщо був Мудрик, Мадуеке, Стерлінг, три вінгера прикупили за шалені гроші, які, в принципі, тренеру не потрібні. Причому Поттер прийшов потім, так? Поттер теж любить грати з трьома центральними захисниками. Ну, Поттер це не так яскраво виражено, тому що він, в принципі, може за гру чотири схеми змінити. Але зазвичай все ж Челсі фактично весь сезон провів з трьома центральними захисниками. І того вінгерів накупили на суму в сто шістдесят мільйонів, плюс там бонуси чи сто п'ятдесят. Суть в чому? Таке враження, що з тренерами навіть не радились, коли ці трансфери провертали. В принципі, це якби не завжди. Всі трансфери повинні йти від тренерів. Ну, тому що тренери клуби міняють, а з цими гравцями потім далі якось працювати. Але хоча б порадити, що цьому тренеру потрібен подібний трансфер, я думаю, що треба. Чи потрібен він за такі гроші? Ну там купити Стерлінга, наприклад, за двадцятку для, для глибини складу десь в напад випустити, це все можна зрозуміти. Але переплачувати за футболіста, який, по суті, то може в сезоні так і, так і не пригодитись, ось що, в принципі, таке вже дійсно викликає питання. Ну і по Мудрику тим більше, тому що, розумієте, він, в принципі, крім як вінгера, особливо ніде грати не буде. Стерлінга ще можна десь змістити трішки до середини. От, ну і справа те саме, там ще Зієш є, е, такого самого типу футболіст, який не може знайти собі місця в стартовому складі. В цьому плані хочеться сказати, що прийде Почеттіно, і Почеттіно то любить грати з вінгерами, так, е, чого вартий Сон під його керівництвом в Тоттенхему, як виріс. Е, ну, подивимося, подивимося, що буде з цим всім Почеттіно робити. Але поки що йдемо далі по трансферах. Е, зліва ще в захист на позицію вінгбека або ж е, латераля підписали Кукурею. Е, з цим трансфером, в принципі, я готовий погодитись, тому що Чилвелл багато пропустив на початку сезону через травму. Але разом з тим, Знову ж таки, шалена переплата. Я, ну, от це вже який трансфер, коли я бачу, що вони заплатили більше, ніж, в принципі, треба було, аніж, в принципі, можна було торгуватися або шукати якісь альтернативи. І я готовий зрозуміти, коли це роблять по якійсь одній позиції, де критично необхідно. Коли це роблять на всіх позиціях, то це вже якось викликає якусь, ну, тобто це треба врахувати в своїх підсумках. Також можна відзначити підписання молодого півзахисника Чуквуемеку за солідні доволі гроші. І якби теж не зрозуміло, бо там велика конкуренція вже, взяли того самого Енцо Фернандеса, Ковачич, Маунт, ці всі люди в центрі поля. Крім того, я бачу багато трансферів, які були куплені футболісти і зразу пішли в оренду. От якщо ви, в принципі, хочете собі когось підписати вже, тому що хочете, щоб це був гравець ваш, але він розвивався, то краще, напевно, вже робити так. Ну, Чуквуемека, мабуть, вважали, що глибини складу теж буде потрібно, але цей футболіст таким чином не буде прогресувати в Челсі, як, в принципі, і багато інших футболістів. І на десерт давайте поговоримо про позицію центрального нападника. Тут насправді є про що поговорити, тому що ситуація складна. Ну, по-перше, в ростері залишився один Броя, який, якби він, по-перше, травмований був, по-друге, він, в принципі, не такий, що сильно йому довіриш позицію центрального нападника на весь сезон. Лукаку Тухель попросив піти, вони там мали конфлікт, це було очевидно, що він піде. Вернера теж чомусь вирішили продати. Тут якби є питання. З іншого боку, підписали Обамеянга. Це вже такий доволі зрілий футболіст, <laughs> перезрілий навіть трішки. Тому виникає питання, чому його купили аж за дванадцять мільйонів євро в Барселону, яка, в принципі, готова була його розірвати контракт, напевно, просто так. Так, їм там зарплатна відомість дуже розрослась, але якось за дванадцять мільйонів вони його продали в Челсі, і тут я готовий зрозуміти, тому що з центральними нападниками була страшенна проблема в цьому сезоні. Я коли розбирав німецьку Бундеслігу, теж там було в Баварії проблема з нападником, вони її вирішили ніяк не закривати, так? Взяли дуже молодого за двадцять мільйонів просто на перспективу. Манчестер Юнайтед взагалі по голландському кумовству закрили це питання, так? Вегхорста взяли. Ліверпуль взяв Нуніса, теж страшенна переплата. Тобто з центральними нападниками проблема. Як Челсі вирішили це питання? Вони підписали Обамеянга за дванадцять мільйонів чи за одинадцять з Барселони. У мене зараз дуже багато цифр в голові просто. Але що вони зробили ще, це те, що вони домовились з Лейпцигом, що вони підписують е, після завершення сезону Нкунку. І це, я вважаю, самий, самий правильний трансфер Челсі, в принципі, дуже якісний трансфер тут, е, про яку би команду не йшлося. Ну, тому що Нкунку Це центральний нападник, так, він показує як відтягнутий нападник, але в нього є всі характеристики для того, аби бути дуже якісним центральним нападником, якого зараз треба Челсі, якого зараз треба багатьом клубам. Давайте зараз послідкуємо в міжсезонні, як буде вирішувати проблему Манчестер Юнайтед, як буде вирішувати проблему Баварія, тому що центральних нападників не всіх не вистачає. Там, мабуть, з Бенфіки є Гуедеш, чи як там його Коло Муані, мабуть, з Айнтрахта, теж такі люди, яких цікаво. Ну, Осімхен є в Наполі, так? Але я думаю, що Наполі зараз буде намагатися всіма силами зберегти свій склад. Тому от трансфер, за який я готовий похвалити Челсі, який вони підготовили собі ще в цьому сезоні, але провернули вже от в сезоні двадцять три двадцять чотири, це є Крістофер Нкунку. Так, ну а забили цю позицію поки що Обамеянгом. Що ж, це такі взагалі, в принципі, самі важливі трансфери Челсі, які вони провернули в цьому сезоні. І вони дуже погано виступили. Давайте спробуємо якось підсумувати, <laughs> чого взагалі коштував цей провальний сезон Челсі, наскільки це буде погано для них. Значить, перше, це фінансові втрати, тому що <laughs> вони потратили під шістсот мільйонів за трансферний сезон. Ну, це приблизно шістдесят відсотків від всієї трансферної вартості до початку сезону Челсі. І вони як були на третьому місці в англійській прем'єр-лізі за вартістю всіх футболістів, так і залишились. Тобто всі футболісти суттєво подешевшали за рахунок того, ну тому що вони не грали, тому що скільки ти футболістів не закупив команду дорогих, грати вони будуть приблизно один той самий час, ті, які не грають, будуть дешевшати. І це якби хто би там не заграв, як би Челсі не виступило, результат був би плюс-мінус такий самий. Можливо, це би зайняло трішки більше часу. Друге, це те, що Челсі тепер буде змушений продавати футболістів, тому що в них шалено розтягнута зарплатна відомість, можливо, вони хотіли подивитись, хто в них заграє, це було все сплановано, а тепер вони продадуть тих, хто не заграв, але якби ніхто не заграв толком. Ось в чому проблема. І третя проблема те, що вони, напевно, захочуть зараз втратити ще, а вони не вийшли навіть в Лігу чемпіонів. І тут якби для проекту, який собі е, наш Білл задумав, е, це дуже погано. Це, напевно, найгірше з цього всього, тому що зараз, якщо він хоче когось купити, то він, ну, декого просто не зможе ні за які гроші, а за інших треба буде знову ж таки переплачувати. А в футболі ще є така штука, як фінансовий фейерплей, який нікому, який ніхто не відміняв навіть для Челсі, тому що от в них оці от контракти по вісім років так розраховані. Це, по суті, означає, що вони тепер вісім років будуть змушені купляти менше футболістів. Тобто ось Мудрик за сімдесят мільйонів, це значить, що кожний сезон вони там на дев'ять мільйонів себе повинні обмежувати в трансферах. Давайте з цього всього, що ми проговорили, спробуємо зрозуміти, чому взагалі так вийшло, який головний, якого головного принципу не дотрималася команда в своїх трансферах.
Мені здається, що головна проблема Челсі в цьому трансферному сезоні, в принципі, в цьому сезоні, що вони не підсилювали конкретно по потребі. Тобто, яка в них була потреба? Центральний захисник Кулібалі – це єдина людина, яка прийшла, і типу як логічно, що вона повинна там заграти, і вона заграла, так? Ну, а більше таких трансферів не було. Це все Мудрик, це страшенно на перспективу е, там дуже багато молодих футболістів, тому, можливо, конкретно цей сезон і не планувалось робити такого чогось грандіозного. Друге діло, що стався провал, так? Який, якби, чесно кажучи, він теж нічого не передбачався. Тут я все ж таки е, бачу проблему в, спочатку в Тухелі, потім в Поттері. Тухель, можливо, в принципі, не втримав атмосферу в команді, Поттер прийшов і не справився з цим всім. Френк Лемпард, я від нього, чесно кажучи, нічого особливого і не чекав. Почеттіно теж буде непросто, тому що команда зараз розібрана. Ну. Але суть в тому так, що, думаючи про майбутнє, набрали багато молодих футболістів за завишеними цінами, так як воно заведено в молодих футболістах. А, а по суті, ось конкретно на цей сезон вони якби не подумали. Чи повинні були ці всі трати призвести до такої от катастрофи з результатом, яка відбулася в Челсі? Чесно кажучи, я б цього не стверджував. Можна це якось прив'язати до того, що, тре... що тренери намагалися експериментувати, від того в них постійно погіршувалися результати. Ну, але це, знаєте, це якби бажання прив'язати факти, які вже збулись, до того, що в нас задано. По факту, я думаю, що це якби ще й збіг обставин. Ну, тому що я, по крайній мірі, не розумію, як такі великі гроші могли призвести до е, такого провального результату. Швидше за все, це окремі дві проблеми, так, тренерська, де вони не впорались з своєю роботою банально, і трансфери, які задіяні на майбутні сезони. Які мої прогнози по виступу Челсі на майбутній сезон? Я думаю, це якби логічне запитання. Якщо я ж так багато говорю про це все, ну, мій прогноз, я якби не кажу, що він здійсниться, але я думаю, що Челсі буде важко поборотись навіть за місце в Лізі чемпіонів. Так, в них зараз багато нових трат, але вони разом з тим і багато продали футболістів. Тобто в А П Л дуже важко це от буде наздогнати тепер їм. Вони потратили шалені гроші, при тому вони не додавали в якості, значить вони в цьому сезоні і в наступних сезонах будуть змушені тратити менше, ніж інші команди. <laughs> Так вже влаштований зараз футбол. І це, це для них буде проблема, я переконаний, тим більше те, про що я говорив, не потрапляння в Лігу чемпіонів. Зараз попробуй дожени навіть той самий Ньюкасл вже в цьому сезоні, я думаю, це буде непросто. А, я ще про Жоао Феліша забув сказати. Так, ну вони його теж взяли в оренду за гроші. Е, якби нічого страшного в цьому не бачу. Лукаку так само поїхав в Інтер за, за гроші в оренду пограв. Але, ну, при тому, знову ж таки, за Жоао Феліша переплатили, по суті, вдвічі, тому що оренда в нього була коротша в два рази, так, тільки на півсезону.
Знову ж таки, переплати. Таке враження, що Челсі намагалось якомога швидше потратити гроші. Не думаю, що там хтось за це бонуси получав, просто от е, Тод Боулі хотів, мабуть, повторити те саме, що він зробив в бейсболі в Челсі за три сезони, якомога швидше напхати гроші в команду, щоб вони почали працювати. Але в футболі це так не спрацювало. <laughs> Ну, мабуть, тому що вінгери не грають. Е, можливо, в бейсболі є якісь позиції, які у всіх командах, в футболі такого немає. Е, не знаю, якщо ви знаєте, як, як грається в бейсбол, то напишіть коментарі. І напишіть, що ви думаєте про Челсі в цьому сезоні, а я буду готувати наступний випуск е, про успіхи Наполі. Теж за рахунок яких трансферів це могло е, здійснитись. І таке решта. Якщо вам було цікаво, то поставте вподобайку і підписуйтесь на канал, будемо слідкувати за футболом разом. Все, щасливо всім, до побачення.